Сьогодні в Центрально-Міському районі на пожежі загинув чоловік. Трагедія сталася вранці. Загорівся приватний будинок. Вогонь забрав життя 73-річного господаря оселі.
21 вересня о 6:20 ранку до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в приватному житловому будинку по вулиці Толстого в Центрально-Міському районі міста. Оперативно прибувши до місця події, рятувальники встановили, що пожежа виникла в спальній кімнаті будинку та вогонь поширився на весь житловий будинок. Під час ліквідації даної пожежі було виявлено обгоріле тіло власника будинку, чоловіка 1950 року народження. Локалізовано пожежу о 6 годині 58 хвилин, ліквідовано о 7 годині 4 хвилини. До ліквідації пожежі залучалось 10 рятувальників та 2 одиниці пожежно-рятувальної техніки.